Доброго дня, мене звати Гладкий Віталій, я фельдшер з медицини невідкладних станів міста Черкаси. Сьогодні я вам розповім, як правильно вимірювати артеріальний тиск за допомогою механічного тонометра. Для цього ми пояснюємо пацієнту, що ми будемо йому робити. Потім звільняємо плече максимально від одягу та накладаємо манжету тонометра на два-три сантиметри від ліктьової ямки. Накладаємо манжету таким чином, щоб вона добре трималась на плечі, але не сти-, не сильно перетискала, щоб між манжетою і е, плечем проходив один палець. Після ч-, після цього готуємо наш танометр зручно, щоб нам було видно показники. Закручуємо вентиль на груші, нащупуємо пульсацію на плечовій артерії, просимо нашого пацієнта покласти е, кулак під локоть, щоб максимально розігнути руку. Прикладаємо мембрану фонендоскопа на місце пульсації і нагнітаємо тиск в нашій манжеті до тих пір, поки ми перестанемо відчувати пульсацію. Після цього ще на двадцять-тридцять одиниць вище. Потім потихеньку спускаємо повітря. В цей момент ми слухаємо, коли з'являться перші тони. Коли з'явились перві тони, відмічаємо на стетоскопі цифри, на яких почала, почали з'являтися тони. І спускаємо до тих пір, поки перестаємо відчувати пульсацію. Це і буде наше нижнє діастолічне давлення. Після проведення процедури знімаємо фонендоскоп, тонометр, все це обробляємо засобом. На цьому процедура закінчена. Ще перед проведенням процедури пацієнт повинен е, деякий час посидіти, відпочити, е, нічого не вживати з їжі, е, ні алкогольних напоїв, ні кави, ні чаю, щоб показники були максимально точні. На цьому все.